Поговоримо про звичайним вмінням любити людей. Підтримку. Я постійно іду цими трьома пунктами, бо немає більш прекраснішої жінки. Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про впевненість в собі. Впевненість в собі – це внутрішнє відчуття, внутрішнє відчуття власної сили, здатність вірити у свої можливості та йти вперед, долаючи труднощі. Тобто впевненість – це наше внутрішнє відчуття, але воно залежить від зовнішніх факторів. І хороша новина, якщо ми будемо впливати ззовні, то ми зможемо підсилити оце внутрішнє відчуття. Хто вважає себе невпевненим в собі, знайте, ви не одна в цьому. Всі люди так чи інакше відчувають невпевненість. Хтось в одних ситуаціях, хтось в інших, хтось постійно. Головне зрозуміти, що на свою впевненість можна впливати, якщо ви цього хочете. І не дозволяти невпевненості змушувати вас завмирати і не робити дій. Я теж часом відчуваю невпевненість в якийсь період свого життя. А раніше я була не впевнена у багатьох сферах свого життя. Але я хотіла стати іншою, я хотіла стати більш впевненою. І готова була, і досі готова робити для цього дії. Так від чого ж залежить впевненість? Від трьох речей. Перше. Впевненість напряму залежить від самооцінки. Бо самооцінка – це те, що ми думаємо про себе на основі наших сильних чи слабких сторін, на основі того, що ми чули про себе від інших людей, на основі наших досягнень в житті. Друге – це від знань і досвіду. Відомо, що якщо ми маємо знання, ми більш впевнені. Коли ми в чомусь розбираємося, ми більш впевнені. Коли у нас є досвід, ми більш впевнені. І третє – це оточення. Підтримка людей має величезне значення. Коли ми не самі, коли в нас вірять, це додає впевненості. А тепер давайте перекладемо ці три пункти на нашу з вами діяльність б'юті-експертки. Отже, перше – самооцінка. Можна за допомогою догляду впливати на самооцінку і тим самим на впевненість? Так, сто відсотків так. Красива шкіра, макіяж – це те, що дає жінці внутрішнє відчуття задоволення собою і більшу впевненість. Досягнення дають впевненість в собі? сто відсотків так. І в Mary Kay це дуже культивується. Цілі, досягнення, перемоги, визнання – це те, що дає нам внутрішнє задоволення собою, а отже і впевненість. Друге – знання і досвід. Коли ми знаємо продукцію, маємо знання про її склад, про її функції, маємо досвід від її дії на собі, а потім і на інших, це дає нам Впевненість. Відгуки наших клієнтів дають нам внутрішнє задоволення собою, своєю справою, і це теж дає нам впевненість. І третє – оточення. Яке оточення в Mary Kay? Дуже конструктивне і дуже підтримуюче. Звичайні жінки з незвичайним вмінням любити людей, підтримувати, безкорисно ділитись і навчати. Це круто. Ось усі інструменти, вони тут. Беріть і нарощуйте свою впевненість. Я постійно іду цими трьома пунктами. І те, що ви бачите зараз, це результат цієї роботи. Бо немає більш прекраснішої жінки, ніж та, що впевнена в собі.